Втомилися сидіти, як собака на сіні, та чекати, поки можна буде поповнити рахунок Freedom Finance Europe? Мабуть, не варто, бо вже можна поповнювати цей рахунок. Freedom Finance Europe надає можливість поповнювати свій рахунок з карток українських банків. Ми знаємо про Монобанк, про ПУМБ. Що для цього потрібно зробити? Потрібно зайти в свій кабінет Freedom Finance Європа, перевірити, що всі ваші персональні дані, особливо адреса, заповнена повністю, і там має бути поштовий індекс. Якщо там щось невірно або індексу нема, тоді потрібно подати доручення про зміну ваших персональних даних. Для цього додайте, будь ласка, довідку з банку на англійській мові. Це може бути Монобанк або Приватбанк. Мені здається, в Монобанку індексу нема, але в Приваті є, тому краще додавайте з Привата. Після цього трохи почекайте, як оновляться ваші дані, і можете заходити в налаштування рахунку, поповнити рахунок і вказувати дані своєї картки. Зазвичай застосунок пропонує зберігати ці дані, і далі можете поповнювати їх як же рутинна процедура. Нагадаю, що поповнювати можна раз, не раз, а включно до 100 тисяч гривень в еквіваленті з кожної валютної картки вашого українського банку. Ми знаємо про Монобанк, про ПУМБ, можливо, ви дізнаєтесь якісь нові банки, тому, будь ласка, вкажіть їх в коментарях. З вами був я, Сергій Мікулов, автор каналу Балади Економного Лицаря.